4 березня народився Володимир Івасюк. Що ви про нього знаєте?
Ого. Ого. Ні, не знаю.
Не знаємо.
Історик, може, якийсь великий. В історії чоловік був.
Не знаю. Поет може.
Ой, піду в зелені гори. Мабуть, Рута його пісня. Популярний був свого часу. Зараз трошки менше, але багато його переспівують.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти один.
Пишаю, що такі талановиті люди є в Україні.
Нет, без понятия. Письменник, наверное. Композитор, музикант.
Я знаю, хто такий, але він покойний вже.
Це людина душі і серця, українець. За що ми його й любили. Піднімав, як кажуть, культуру України. Дуже гарний був цього. Хай йому вічний покій і царство небесне.
30 йому, бачите, молодий зовсім. Смерть трагічна, незрозуміла.
Это тот, которого повесили.
Він сам не повісився, маючи плани на завтрашній день, будучи успішною людиною, бачачи, що його люблять, це все було підлаштовано.
Ну, це замовлення вбивства.
Виниловая пластинка осталась.
Конечно. Боже, я все червону руту. <laughs> Я все знаю.